Доброго дня! Сьогодні в CRM-системі для забудовника розглядаємо галузевий звіт "Сума знижок по договорах" за обраний період часу. Уявіть, якби ви, як забудовник, могли автоматизованим способом, буквально в один клік, тобто просто відкривши договір в CRM-системі, одразу знати, яка сума знижок була надана за певний період часу. Це дуже зручно. Також деталізація надає можливість бачити не тільки тотальні показники, а й показники в розрізах. Наприклад, розуміти, хто з менеджерів на яку суму знижок видав при продажі. Це дуже корисна інформація, яку можна використовувати в бізнесі забудовнику і розуміти, хто продає по повній ціні, хто з менеджерів продає по дисконту, а також які управлінські рішення можна прийняти, наприклад, у відділі продажів або в ціноутворенні і так далі. Сьогодні розглянемо саме галузевий функціонал CRM-системи суми знижок. В попередній відеоінструкції я вже показував реєстр знижок по контрактах, де саме він знаходиться, і вартість по прайсу, де знаходиться. Це відео є в описі до даної відеоінструкції. Зараз розглядаємо галузевий звіт. Отже, на прикладі одного контракту ми бачимо ім'я клієнта, хто купив, дату укладення договору, номер договору і його назву з можливості відкрити деталізацію по договору, вартість по прайсу на цей об'єкт нерухомості, вартість по договору і саме найважливіша інформація в даному розрізі – це яка була надана знижка. Також автоматизованим способом прокалькульований відсоток знижки від вартості за прайсом. В даному демонстраційному випадку це 8%. Також, якщо ми бажаємо індивідуалізувати дані таблиці під свій запит, наприклад, додати показник, хто з менеджерів з продажу нерухомості зареєстрував даний контракт або закрив дану продаж, ми можемо обрати в списку таблиці саме поле менеджер. Таким чином, у нас додається новий стовпець, а саме менеджер. І бачимо, що даний менеджер видав дану знижку. Також можна фільтрувати за менеджерами, тобто обрати зі списку менеджера і відфільтрувати контракти саме обраного нами менеджера. Для прикладу, беремо менеджера і бачимо, що тут відфільтровані лише показники по одному з менеджерів. Додаткові фільтри розширюють можливості працювати в розрізі даних зі знижками. Які це надає переваги забудовнику? По-перше, забудовник автоматизованим способом розуміє, на яку суму, яким менеджером було надано знижок за обраний період часу. По-друге, можна автоматизованим способом рахувати відхилення в об'ємах продажів від ціни за прайсом до ціни договору, ціни продажу. По-третє, приймати аналітичні висновки та приймати управлінські рішення, що саме можна покращити в продажі, наприклад, провести тренінг для менеджерів з продажу, як не продавати зі знижками, або в управлінських рішеннях з ціноутворення. Також можна скачати даний звіт і працювати з ним в інших системах або на персональному комп'ютері. Індивідуалізація надає можливість отримати саме такий звіт, який ви бажаєте, оскільки стовпці можна змінювати. Наприклад, спочатку можна поставити менеджера, а потім суму знижки. І ми бачимо вже таблицю менеджер і надана знижка. Також індивідуалізація надає можливість додати нові стовпці, наприклад, показник, скажімо, номеру телефону клієнта або будь-який, який є тут, наприклад, статус договору. І бачимо, що у даного договору статус повністю оплачений. Зараз рекомендую переглянути відео «Робота зі статусами договорів в галузевій CRM-системі G+CRM». Це відео ми виводимо на екрані.